Їм знадобляться роки, аби розібратися. Було його, стане твоїм. Було її, стане його. Кожному сюрприз. Сповіщення, повістка, повістка, шантаж. Звістка про звільнення відійшли наступному, а вас виселяють. Повістка.
Ти мені допоможеш? Віднеси це в цех. Тільки не підходь до сортувальної машини.
Гаразд.
Будь здоровий.
Ти цей. Цей.
Цей, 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 цей. Я Грінч. Отже,
Рятуйте.
непогано вийшло.
Допоможіть.
Крихка.
Допоможіть хто-небудь.
Максе, ходімо. Тут вже немає чого робити.
Допоможіть. Грінчу, допоможи.
Я схожий на кішечку. Припини, Максе. Не бери до рота усілякий непотріб. Ти ж не знаєш, де воно валялося.
Рятуйте. Допоможіть.
Добрі серця усіх країн, єднайтеся.
Допоможіть. Рятуйте.
Ти віддай. Тебе не вчили не брати чужі речі. Ти невиховане порося. Ходімо.
Дякую, що врятували.
Я тебе врятував? Ти так вважаєш?
Так.
Ні. Я лише помітив, що тебе погано запаковано, дитинко. Стій спокійно.